Після участі у відомого телешоу можу припустити, що жінки на вулицях Львову не дають проходу. Ось як вони реагують, тому що взагалі галичанські панянки, вони такі щедрі дуже на емоції можуть бігти за чоловіками на вулиці, просити обняти, поцілувати. Ну ніколи нюанси проїзді такі, коли дівушка чуть ли не садилась мені на коліні і говорила, це я для себя здію фотографію. були такі, але. Но... Ну, все одно все стається так на расстоянии, потому тому ну, що я не дозволяю, как бы, перейти красную линию, скажімо так. Як змінилося взагалі ваше життя? Жінки почали атакувати, писати, намагатися встати на місце вашої другої половини. Звісно, популярність вона немножко так меняется особливо активність дівушок, да, но у мене все одно на першому місці в будь-якому випадку стаєся плавання. Вот. Ну, а все остальне по волі судьби. Сьогодні ми зустрілися на модному показі жіночого одягу. Ну, у вас був досвід показу одягу чоловічого? До мене нашлі в соцсетях і предложили попрацювати. Подумал, чому б не, такий некий експіріенс новий, попробовать пообщатися з новими людьми, кругозор свій как бы увеличить, скажем так. Тем более мне нравится общаться более с творческими людьми. У меня в основном друзья творческие люди. Подіумам доводилося ходити? Да, подіумам, конечно, доводилось. на тижні моди українському. Я не хочу все конкретизировать и вам конкретно всё отвечать. Голені ж ж виходили. Ну, не то, что голені, но Получається, під біжаком у мене нічого не було. Але глядачі у шоу і не таке бачили у вашому виконанні. Ви так зашарілися, що таке враження, що це був якийсь непристойний показ. Ні, ну я ніколи не перехожу за красну лінію, навіть в житті, скажімо так. 30-річчя було зовсім нещодавно. Святкування було велика вечірка, гучна. Я не любитель гучних вечірок або що то були найближчі люди. Подарунками, можливо, вас якось дивували? Все, що мені треба, у мене давним є давним-давно. Є. Плани на літо, відпочинок. Скажем так, коли піднімається волна, лучше ее оседлать и идти по ней. Пока отдохнуть я могу всегда. Вот поэтому, пока что-то там идет, у меня пока идет какая-то волна фарта или можем так по-другому как-то в любом случае это объяснить. Но пока оно идет, я иду. А там отдохнуть я могу всегда.